Розділ 36. Тобі ховали сонячного серпневого ранку. Того дня, коли мали розпочатися зйомки нового телевізійного шоу. Сотні людей юрмилися довкола, намагаючись побачити знаменитостей, які прийшли віддати останню данину пошани покійному. Телеоператори знімали заупокійну службу далеким планом, підбиралися ближче, щоб упіймати у кадр особи кінозірок, продюсерів та режисерів. Прибув представник президента Сполучених Штатів, приїхали губернатори, директори студій, президенти великих корпорацій, голови товариства ветеранів війни, навіть поліцейські та пожежники. І маленькі люди теж прийшли сюди. Невдахи артисти, виконавці епізодичних ролей, костюмерки, перукарі, дублери, всі ті, хто працював з Тобі Темплом, хто приїхав з усіх кінців Америки попрощатися зі своїм улюбленцем. Тут були і О'Хенлон з рейнджером, які пам'ятали худенького хлопчика, що колись з'явився в їхньому кабінеті. «Хлопці, ви повинні написати мені пару жартів». Маше руками, немов дрова рубає. Надто намагається. Тобі Темпл працював, навчався і дерся нагору. Звичайно, він був жлобом, подумав рейнджер, але ж нашим жлобом, своїм. Кліфтон Лоренс також був там. Агент Коротун сходив до перукаря, костюм був свіжо відглажений, але очі видавали його, очі людини, яка зазнала краху, випадково потрапила в суспільство більш щасливих побратимів. Кліфтон теж був занурений у спогади. Той безглуздий телефонний дзвінок. Молодий комік, якого просив подивитися Сем Голдвін. Виступ Тобі у школі. Не варто з'їдати цілу банку ікри, щоб дізнатися, яка вона на смак. Я вирішив стати вашим агентом, Тобі. Якщо зможете завоювати серця пивних барил, любителі шампанського будуть ломитися на ваші концерти. Усі хотіли отримати Тобі. Кіно та телеіндустрії, казино, нічні клуби. У тебе так багато клієнтів, що ти не можеш приділяти мені достатньо уваги. Це на кшталт групового сексу, Кліфе, комусь вічно не дістається. Мені потрібна твоя порада, Кліфе, щодо тієї дівчини. Кліфтону Лоренсу було що згадати. Поруч із Кліфтоном стояла Еліс Теннер, занурена у власні думки. Перша поява Тобі. Коли побачила спектакль, одразу зрозуміла. Напевно, я так не зможу.
О, Тобі, я так тебе люблю. І я тебе люблю, Елісе. Потім пішов. Але Еліс була вдячна долі за те, що впізнала його. Віддати останній обов'язок прийшов і Ел Карузо. Він посивів, стулився, карі, колись веселі очі були сповнені сліз. Тобі був такою прекрасною людиною та ніжним чоловіком. Сем Вінтерс стояв біля труни, думаючи про те, скільки радості доставив Тобі мільйонам людей, і запитував себе, чи коштував увесь цей сміх того болю, який він завдав оточуючим. Хтось смикав Сема за рукав. Обернувшись, він опинився віч-навіч з гарненькою темноволосою дівчиною років 18. «Ви не знаєте мене, містере Вінтерс», – усміхнулася вона, – «але я чула, що ви шукаєте актрису для нового фільму Вільяма Формса. Я з Огайо та...» Девід Кеньйон теж прилетів. Джил дуже просила не робити цього, але Девід наполягав, що хоче бути поряд, і вона вирішила, зрештою, тепер все одно. З героїчною драмою покінчено. Завіса опустилася, публіка розійшлася. Джил була така щаслива і так втомилася, немов тяжке випробовування, через яке вона пройшла, очисним полум'ям випалило з душі затверділий стрижень ненависті та гіркоти, залікувавши рани та образи. Джил Касл загинула в катастрофі, а Жозефіна Цинські, наче Фенікс, повстала з попелу. Вона знову набула миру, була сповнена любові та спокою, почуттів, яких не відчувала вже багато років. Ніколи ще Джил не була така щаслива. Їй хотілося поділитися цим щастям з усіма людьми на землі. Заупокійна служба добігла кінця. Хтось узяв Джил за руку. Вона дозволила відвести себе до лімузину. Біля машини стояв Девід, обожнюючи дивлячись на Джил, та посміхнулася. Девід узяв її руки у свої, сказав щось. Фоторепортер, що підбіг, встиг зробити знімок. Джил і Девід вирішили почекати 5 місяців, щоб не йти всупереч громадській думці і тільки потім одружитися. Девід багато часу проводив за кордоном, але щодня дзвонив Джил. 4 місяці після похорону Тобі Девід оголосив: «У мене геніальна ідея. Не хочу більше чекати. Наступного тижня їду до Європи на конференцію. Давай попливемо до Франції на Бретані. Капітан нас повінчає. Проведемо медовий місяць у Парижі, а звідти вирушимо, куди забажаєш і наскільки захочеш. Ну як?»
Так, Девіде, так. Джил востаннє пройшлася по дому, згадуючи все, що відбувалося тут. Та перша вечеря, всі чудові свята, які тут влаштовувалися, хвороба Тобі, відчайдушні спроби повернути йому здоров'я, а потім надто багато сумного. Джил була рада, що їде звідси назавжди. Розділ 37. Особистий літак Девіда помчав Джил до Нью-Йорка, де на неї вже чекав лімузин, щоб відвести в готель Рідженсі на Парк-авеню. Сам керуючий провів Джил у величезний номер люкс у пентхаусі. Службовці готелю завжди до ваших послуг, місіс Темпл. Містер Кеньйон наказав, щоб ми виконували кожне ваше забажання, повідомив він. За 10 хвилин зателефонував Девід. Все гаразд? Трохи тісно, засміялася Джил. Тут 5 спалень, Девіде. Що мені робити з ними? Шкода, мене там немає, я показав би тобі. Поки чую самі обіцянки, жартівливо поскаржилася вона, коли я тебе побачу. Бретань відпливає завтра. Мені треба закінчити деякі справи. Зустрінемось на судні. Я забронював каюту для наречених. Ти щаслива, Люба? Ніколи не була щасливішою. За це щастя було заплачено роками болю, мук і принижень, які зараз здавалися далекими й туманними, наче напівзабутий сон. Машину подадуть уранці, водій передасть тобі квиток на пароплав. Я буду готова, пообіцяла Джил. Завтра. Можливо, все почалося зі знімку, зробленого на похороні, з фотографії Джил і Девіда, які стояли разом, проданий в одну з газет. А може, причиною було необережне висловлювання одного із службовців готелю, де зупинилася Джил, або члена суднової команди Бретані. У будь-якому випадку така знаменна подія, як заміжжя однієї з найвідоміших жінок Америки, не могла довго залишатися секретом. Перша згадка про весілля з'явилася в бюлетені агентства Associated Press. Після цього повідомлення було надруковано на перших сторінках європейських та американських газет, включаючи також Hollywood Reporter та Daily Variety. Лімузин прибув до готелю рівно о 10-й. Швейцар і три носії завантажили валізи Джил у багажник. У цей час машин на вулиці було мало, і поїздка зайняла менше ніж півгодини. Старший помічник капітана вже чекав на причалі Джил. Для нас велика честь бачити вас на борту Бретані, місіс Темпл. Все готове. Я покажу вам, куди йти. Він провів Джил на прогулянкову палубу, відчинив двері у велику світлу каюту за окремою верандою. Скрізь стояли живі квіти.
Капітан просив запевнити вас у моїй пошані. Він зустрінеться з ним сьогодні за вечерею. Ви зустрінетеся з ним сьогодні за вечерею. Капітан просив ще передати, що з нетерпінням чекає на хвилину, коли проведе весільну церемонію. Дякую, кивнула Джил. Не знаєте, містер Кеньйон уже на судні? Щойно дзвонив, їде з аеропорту. Його багаж уже привезли. Якщо щось знадобиться, дайте мені знати. Дякую, поки нічого, відмовилася Джил. І це було правдою. Вона має все, про що тільки можна мріяти. Щасливішою за неї немає людини в цьому світі. У двері каюти постукали. Увійшов стюард ще з одним букетом. Джил подивилася на картку. Квіти надіслані президентом Сполучених Штатів. Спогади. Викинувши все з голови, вона почала розбирати валізи. Він стояв на головній палубі біля поручня, розглядаючи пасажирів, що піднімаються по сходах, веселих, життєрадісних, заздалегідь перед тих, що передчувають довгоочікуваний відпочинок або зустріч з коханими. Деякі посміхалися чоловікові, але той не звертав на них уваги. Він не зводив очей із трапу. Без 20 12, за 20 хвилин до відплиття, до причалу підкотив лімузин із водієм за кермом. З машини вискочив Девід Кеньйон, подивився на годинник і сказав шоферові: «Чудово водите, Отто». «Дякую, сер. Чи можу я побажати вам і місіс Темпл щасливої весільної подорожі?» «Дякую, Отто». Девід поспішив до сходів, де подав квиток. Помічник капітана, який раніше зустрічав Джил, повідомив йому: «Місіс Темпл у вашій каюті, містере Кеньйон». «Дякую». Девід уже представляв Джил у каюті для наречених, лагідну, усміхнену, що чекає на нього, і серце забилося сильніше. Він хотів було йти, але тут хтось гукнув: «Містере Кеньйон». Девід обернувся. Чоловік, що стояв біля поручня, широко посміхаючись, попрямував до нього. Девід ніколи раніше не бачив його, але мав типову для мільйонера інстинктивну недовіру до надто привітних незнайомців. Такі майже напевно щось хочуть випросити. Він холодно оглянув того, хто говорив. Чоловік простяг руку, Девід з побоюванням її потиснув. «Ми знайомі?» «Я старий друг Джил», – пояснив чоловік, і Девід розслабився. «Мене звуть Лоренц, Кліфтон Лоренц». «Дуже радий, містере Лоренце», – ввічливо кивнув Девід. Йому не терпілося піти.
Джил попросила мене зустріти вас, продовжив Кліфтон. У неї для вас невеликий сюрприз. Який саме? Здивувався Девід. Ходімо, і я все покажу. Девід трохи вагався. Ну, добре. Сподіваюся, це не триватиме багато часу. Ну що ви, містере Кеньйон, усміхнувся Кліфтон. Вони спустилися на нижню палубу, пройшли повз натовп пасажирів, що підіймалися на борт, і зупинилися перед високими подвійними дверима. Кліфтон відчинив їх і жестом запросив Девіда увійти. Вони опинилися у великій порожній кінозалі. Девід здивовано озирнувся. Тут? Тут, усміхнувся Кліфтон, обернувся до будки і кивнув кіномеханіку. Той здер з Лоренца величезну суму – $200. Довго торгувався, перш ніж погодився допомогти йому, і голосно бурчав: якщо про це колись дізнаються, я втрачу роботу. Нема про що турбуватися, запевнив Кліфтон, це просто розіграш. Від вас потрібно лише закрити за нами двері і включити проектор. За 10 хвилин ми підемо. Нарешті кіномеханік дозволив себе умовити. Девід здивовано глянув на Кліфтона. Кіно? Присядьте, містере Кеньйон. Девід сидів у проході і витяг довгі ноги. Кліфтон сів поруч, спостерігаючи за сусідом. На екрані замиготіли яскраві кольорові плями. Фільм розпочався. Девідові здавалося, що хтось із силою б'є залізним молотком у сонячне сплетіння. Він не міг відвести очей від огидно непристойних сцен, не в змозі повірити побаченому. Джил, молода Джил, що виглядала так само, як у їхню єдину ніч удвох, лежала оголена на ліжку, яке чітке, докладне зображення. Онімівши від жаху, Девід спостерігав, як чоловік на екрані сів мало не на голову дівчині і втиснув пеніс їй у рот. Вона почала смоктати його самозабутньо, пристрасно, але тут на екрані з'явилася ще одна дівчина. Розсунула Джил ноги і почала пестити ніжною рожевою раковиною. Девід відчув, що його зараз знудить. На якусь дику неймовірну мить у нього промайнула думка, що все це дешевий трюк, кіномонтаж, але камера занадто докладно фіксувала кожен рух. В дію вступив мексиканець і, відштовхнувши дівчину, ліг на Джил. Перед очима Девіда опустилася червона пелена. Йому знову 15. Він уривається до кімнати Бет. Його сестра сидить на оголеному садівнику мексиканці, повторюючи, немов у марині.
О Боже, як я тебе люблю, Хуане! Ще, ще сильніше, не зупиняйся, сильніше. Його сестра, улюблена сестра. Юнака охопила така сліпа, нерозсудлива лють, що, не пам'ятаючи себе, він схопив сталевий ніж для розрізання паперу і, відштовхнувши Бет, встромив його в груди садівника. Раз, другий, третій, поки стіни не забарвилися кров'ю. І крики, жахливі крики Бет. Господи, ні, ні, не смій, Девіде, я люблю його, ми одружимося. Кров, всюди кров. До кімнати вбігла мати, прогнала Девіда. Але він встиг почути, як вона дзвонить окружному прокуророві, давньому другові родини Кеньйонів. Вони про щось довго розмовляли в коридорі. Потім труп мексиканця відвезли до в'язниці. Наступного ранку оголосили, що той наклав на себе руки в камері. Через 3 тижні Бет помістили в психіатричну лікарню. І ось тепер усе повернулося. Нестерпне почуття провини за скоєне охопило Девіда. Цієї хвилини він ніби збожеволів. В сказі, схопивши людину, що сиділа поруч, він підняв її. Кулак із силою врізався у фізіономію Лоренца, розплющивши ніс. Не усвідомлюючи, що робить, Девід продовжував бити негідника, вигукуючи безглузді, нероздільні слова, мстячи за Бет, Джил і за власну ганьбу. Кліфтон Лоренс спробував захищатись, але удари сипалися градом. Кулак знову обрушився на його ніс, що хруснув. Потім Девід розбив йому губи, фонтаном бризнула кров. Лоренс у нерозважливому жаху безпорадно чекав на нові удари. Але чомусь усе припинилося. У тиші залу чулося тільки свистяче утруднене дихання агента і чуттєвий стогін, що долинав з екрану. Кліфтон вийняв хустку, спробував зупинити кровотечу, спотикаючись, виповз із зали, прикрив обличчя і попрямував у каюту Джил. По дорозі він завернув на кухню, прошкультигав повз кухарів, стюардів і офіціантів і зупинився біля морозилки. Сунувши в серветку жменю крижаних кубиків, Кліфтон приклав їх до розсічених губ і носа, що кровоточив, і пішов назад. На очі йому попався величезний весільний торт із крихітними цукровими фігурками нареченого та нареченої на верхівці. Кліфтон, озирнувшись, потягнувся до нареченої і двома пальцями розплющив голівку.
Настав час поговорити з Джил. Судно поволі відійшло від причалу. Джил відчула легке тремтіння під ногами, стривожено підвела голову, не розуміючи, що могло затримати Девіда, але продовжувала розвішувати речі. У цей момент пролунав стукіт. «Девід!» – зраділа Джил. Підбігши до порога, вона відчинила двері, простягла руки, щоб обійняти коханого. У коридорі стояв Кліфтон Лоренс із закривавленим понівеченим обличчям. Джил опустила руки, з жахом дивлячись на нього. «Що ти тут робиш? Що з тобою?» Просто зазирнув привітатись. Джил здивовано підняла брови. І передати доручення від Девіда. Від Девіда? Кліфтон увійшов до каюти. Джил чомусь нервово здригнулася. «Пам'ятаєш, які раніше були картини?» – замислено запитав Лоренс. Гарні хлопці у білих капелюхах, а лиходії у чорних. І ти завжди знав, що наприкінці лиходії отримають те, що їм належить. Я виріс на таких фільмах, Джил, і завжди вірив, що в житті саме так і буває, а хлопці в білих капелюхах завжди здобувають перемогу. Не розумію, про що ти говориш. Приємно побачити, що хоч одного разу все буває, як у цих старих картинах. Він усміхнувся розпухлими закривавленими губами. Девід поїхав. Назавжди. Джил, не вірячи, похитала головою. В цей момент легке тремтіння під ногами припинилося, судно завмерло. Кліфтон вийшов на палубу, перехилився через борт. «Іди сюди». Джил, на мить повагавшись, пішла за ним, борючись з жахливим передчуттям, що наповнило душу. Далеко внизу вона побачила Девіда, що сідав у буксир лоцмана. Він покидав корабель. Джил вчепилася в поручень. «Чому?» – приголомшено пробурмотіла вона. «Що трапилося?» Кліфтон Лоренс обернувся. «Я показав йому твій фільм». Миттєво зрозумівши, в чому річ, Джил застогнала. «О, Господи, ні, тільки не це, ти мене вбив». Отже, ми квиті. «Забирайся!» – заволала Джил. «Геть звідси!» Вона кинулася на нього, довгі нігті роздерли щоку, залишаючи криваві подряпини. Розвернувшись, Кліфтон з силою вдарив Джил по обличчю. Вона впала на коліна, стискаючи голову, корчачись, наче в агонії. Лоренс довго стояв, дивлячись на Джил. Саме такою він і хотів її запам'ятати. «Прощавай, Жозефіне Цинськи», – сказав він нарешті і вийшов на нижню палубу, прикладаючи хустку до обличчя. Він крокував повільно, вдивляючись у обличчя пасажирів, намагаючись роздивитись незвичайні риси, оригінальні манери.
Ніколи не знаєш, де натрапиш на новий талант. Тепер можна спокійно повертатися до роботи. Раптом пощастить і відкриєш другого Тобі Темпла. Майже одразу після відходу Лоренца у двері постукав Клод Десар. Відповіді він так і не дочекався, але з кімнати долинали якісь дивні звуки. Прислухавшись, Десар голосно сказав: «Місіс Темпл, це Клод Десар, завідувач господарської частини. Чи не можу я чимось вам допомогти?» Мовчання. До цього часу застережливий голос у душі Десара просто надривався. Якесь шосте почуття говорило, сталося щось жахливе, якимось чином пов'язане з цією жінкою. Страшні думки вихором промайнули в голові Клода. Її викрали, вбили чи... Десар натиснув ручку. Не зачинено. Він повільно відчинив двері. Джил Темпл стояла в іншому кінці каюти спиною до нього, дивлячись у ілюмінатор. Десар уже хотів заговорити, але, побачивши дивно застиглу позу, неприродно вигнуту спину, осікся. Він постояв трохи, незграбно переступаючи, не знаючи, що робити, потихеньку піти, це все ж таки запитати місіс Темпл, чи не хвора вона. Але в цей момент у каюті пролунав несамовитий, пронизливий неприродний крик, ніби якась тварина билась у смертельній агонії. Остаточно розгубившись, Десар відступив, обережно прикривши за собою двері, зупинився, прислухаючись до безмовних ридань, і уже стривожений, обернувся і попрямував до кінозалу. Цього вечора за капітанським столом порожні два місця. У середині вечері капітан подав знак Десару, який головує за одним із столиків. Вибачившись, той підвівся й квапливо підійшов. «А, Десар!» – щиро привітав його капітан і, понизивши голос, питав зовсім іншим тоном. Що сталося з місіс Темпл і містером Кеньйоном? Несподівано озирнувшись, Десар прошепотів. Як ви знаєте, містер Кеньйон покинув судно і вирушив на берег разом із лоцманом. Місіс Темпл у своїй каюті. Капітан вилаявся собі під ніс. За своєю природою він був педантом і терпіти не міг, коли заведений порядок у чомусь порушувався. Лайно. Усі приготування до весілля пішли прахом. Знаю, капітане. Десар знизав плечима і підняв очі до неба. О, американці!
Джил сиділа одна в темній каюті, скорчившись у кріслі, підтягнувши коліна до грудей, дивлячись у порожнечу. Вона була сповнена скорботи, але сумувала не за Девідом Кеньйоном або Тобі Темплом, навіть не по собі самій. Жаліла вона про маленьку дівчинку на ім'я Жозефіна Цинські. Джил так багато хотіла для цієї малечі, і ось тепер усі чарівні мрії розвіялася на порох. Джил, як і раніше, не рухалася з місця, нічого не бачачи, вбита страшним несподіваним ударом. Лише кілька годин тому вона мала все. Весь світ лежав біля її ніг, а тепер залишилася лише порожнеча. Повільно, поступово вона відчула біль, що розламує скроні. Раніше Джил не помічала цього. Невимовна мука роздирала серце. Але зараз туга стрічка навколо голови стискалася все щільніше. Джил підтягала коліна ще ближче, згорнулася грудочкою, намагаючись відгородитися від усього. Вона втомилася. Так жахливо втомилася. Нічого більше не хотілося, тільки сидіти ось так і не думати. Тоді, можливо, біль піде хоч ненадовго. Останнім зусиллям волі Джил підтяглася до ліжка, лягла і заплющила очі. І тут прийшло воно. Хвиля крижаного смердючого повітря рухалася до неї, огортаючи, оточуючи, пестячи. І голос, його голос, що кличе її. Так, подумала Джил, так. І повільно, немов у трансі, піднялася на ноги і вийшла з каюти, підкоряючись заклику, що невідступно звучить у мозку. Було вже 2 години ночі, палуби спорожніли. Джил глянула на море, що м'яко переливається в місячному світлі, на хвилі, що тихо б'ються об борт судна. Біль ставав сильнішим. Сталеві лещата все стискалися. Але голос наказав їй не хвилюватися, все буде гаразд. «Подивися вниз», – сказав голос. Джил слухняно опустила очі і побачила обличчя у темній воді. Обличчя Тобі посміхається їй. Згаслі сині очі дивляться на неї. Знову подув вітерець, що леденяв, м'яко підштовхуючи Джил ближче до поручня. «Я мала зробити це», – прошепотіла вона. «Ти все розумієш, правда?» Голова у воді кивала, підстрибувала, запрошуючи Джил у бездонні глибини.
Вітер ставав все холоднішим, ознов пронизував її тіло. Не бійся, повторив голос, вода така тепла та ласкава. Ти будеш тут зі мною. Назавжди. Ідемо, Джил. Джил на секунду знову заплющила очі, а коли розплющила, усміхнене обличчя було, як і раніше, за бортом. Тобі не відставав від судна, його понівічені кінцівки бовталися у воді. «Іди до мене», – прошепотів голос. Джил перегнулась через борт, намагаючись це пояснити Тобі, щоб той залишив її в спокої, але порив вітру, що налетів, підняв її, переніс через поручень. Вона пливла в м'якому оксамитовому нічному повітрі, пронизуючи простір, наче балерина. Обличчя Тобі все наближалося, паралізовані руки простяглися назустріч, обійняли Джил, притиснули до сухого тіла. І вони нарешті з'єдналися назавжди, назавжди. І залишилися лише вітерець і вічне море, і зірки у небі, де була написана ця історія.